Як типу я поводжусь на Хеллоуін. Цукерки або жах, цукерки або жах. Тук-тук-тук. А, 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 а! О Боже, що там? <gasps> О! Жіночко, вставайте. А що? Цукерки або жах. Що, що? А ну геть! А, добре, добре. Ще лякати мені тут будуть дітей. Ой, оце страшно було. Як типу поводяться діти на Хеллоуін, які ще маленькі? Цукерки або жах, цукерки або жах. Ха-ха, оце насмішили. Звісно, тримай. От, так багато. Дякую, дякую. <laughs> Хі-хі, прикольно, поїмо цукерок. То точно. Хі-хі, хі-хі. Що, діточки? Hello? Хе, У, ін. Не розумію я нічого.